Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 22 травня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. АЕС і гідрооб'єкти виробляють електроенергію для потреб країни. Ремонтна кампанія йде за графіком. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику в межах чинних норм. Минулого тижня ми взяли участь у спільній нараді з представниками Паризького центру ВАУ АЕС і атомних станцій України. Обговорили поточну ситуацію на вітчизняних підприємствах, зокрема стан ядерної безпеки, працездатність каналів зв'язку у випадку надзвичайної ситуації та нагальні потреби майданчиків. Також на ПАЕС відбулася чергова ротація команди МАГАТЕ, яка стежить за станом безпеки на об'єкті в умовах збройної агресії Росії проти України. Постійні моніторингові місії працюють з початку 2023 року. Наші захисники мужньо борються за майбутнє кожного з нас. Ми ж працюємо та продовжуємо допомагати армії, щоб військові постійно відчували підтримку. Тільки за 20 днів поточного місяця в рамках благодійної акції надано поміч 9 військовим частинам Збройних сил України та Національної гвардії. На фронт відправлено найнеобхідніше – військовий одяг, взуття, квадрокоптери, прилади нічного бачення та інше. Сума допомоги від колективу енергокомплексу сягнула 2 мільйонів 900 тисяч гривень. Будемо реалізовувати і надалі ініціативи, що направлені на підтримку армії, поліпшення обороноздатності. Дякуємо за віру в ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Слава її героям!